Всім привіт! Мене звати Сергій і я Sales Team Lead компанії чотириста п'ятдесят GROUP, першої мережі прибуткової нерухомості. Сьогодні я вам розкажу про наш п'ятий проєкт, де вже завершилось будівництво і розпочалися ремонтні роботи. І вже через два місяці наші інвестори почнуть отримувати пасивний прибуток від здачі в оренду квартир. В даному проєкті ми реалізували три типи планувань. Це як наші базові планування двадцять-двадцять п'ять метрів квадратних, так і тридцять і більше, щоб задовольнити потреби наших улюблених орендарів, які вже пожили в невеличких квартирах і хочуть збільшити або покращити свої умови проживання. На даний момент ми знаходимося в квартирі тридцять метрів квадратних, яка облаштована ще додатковою великим відкритим балконом площею вісім метрів квадратних, на який можна зранку вийти, насолодитися прекрасним видом на місто і зарядитися класною позитивною енергією на цілий день. Наші дизайнери завжди в пошуках класних рішень, тому саме в цьому плануванні ми вирішили зробити окрему спальну зону, яка відокремлена від основної кімнати. Також розмістити робочий стіл біля вікна, щоб можна було працювати і насолоджуватися класним видом, бо це прикольно. Також в цій квартирі є вікно в санвузлі, що також буде створювати додану вартість до оренди. І найголовніша фішка цього планування – це великий відкритий балкон з класним видом на місто Київ. Наразі ми знаходимося в другому типі квартир. Це наше базове планування, яке ми вже використовуємо більше трьох років. І саме в цьому плануванні нашим дизайнерам вдалося розмістити диван для відпочинку, і робоче місце, і кухню, і багато шаф для зберігання. Саме цьому ця квартира, таке планування приносить максимальний прибуток і має ідеальне співвідношення вартості квартири, вартості ремонту і орендної ставки. Третій тип планування – експериментальний, який з'явився в результаті комунікації нашої управляючої компанії з орендарями, які хочуть покращити свої умови і хочуть більше квартиру, більшої площі. Тому ми створили таку квартиру, де є великий простір, який можна а, доналаштувати завдяки там додаванню якихось елементів декору, щоб покращити, а також цю квартиру можна придбати як для власного проживання, так і для здачі в оренду. В даному будинку передбачено підземний паркінг на вісім машиномісць. Його можна використовувати як укриття під час тривог, а зараз це дуже актуальна тема. По концепції будинок Мі шість – це прибутковий будинок, тому що компанія чотириста п'ятдесят GROUP спеціалізується саме на прибутковій нерухомості. Саме тому ми створюємо в наших будинках місця загального користування, які саме створять додану вартість до оренди наших смарт-квартир. Тож, якщо ви хочете долучитися до першої мережі прибуткової нерухомості, залишайте ваші заявки або переходьте за посиланням.
А зараз я вам розповім, чому саме інвестиції в проєкти компанії чотириста п'ятдесят GROUP є пасивними та вигідними. Давайте розглянемо шлях інвестора від початку до кінця. На початку інвестор обирає відповідно до своїх можливостей квартиру. Якщо йому не вистачає коштів, ми можемо надати безкоштовне розтермінування до закінчення будівництва. І додаємо його в канал, де він спостерігає за ходом будівництва. До підходу завершення будівництва, яке триває у нас плюс-мінус дванадцять місяців, наша дизайнерська команда вже готує дизайн проєкту ремонтів, а бригада по ремонтам вже готує кошториси. І від цього моменту, через три місяці, інвестор вже отримує готову квартиру до здачі в оренду. І тут підключається наша управляюча компанія, яка за рахунок вейтінг-ліста знаходить швидко орендарів, і наш інвестор починає отримувати пасивний прибуток. Саме в цьому і заключається пасивність і вигідність співпраці з компанією чотириста п'ятдесят GROUP. При розробці дизайн-проєктів наших квартир ми притримуємося скандинавського стилю, тому що він максимально унікальний, він довговічний, він буде актуальний завжди. Повертаючись до енергомічності, ми а, багато робимо шаф, місць для зберігання тут, тут. А, також ми використовуємо декоративну антивандальну штукатурку, яку можна так от мацати, з неї нічого не буде в-, в-, проходити. Тобто це говорить про те, що наші ремонти довговічні і не потрібно закладувати з-, якісь зайві кошти на амортизацію квартир. Також тут вбудована техніка, холодильник, а, вбудований бойлер, мікрохвильова піч обов'язково, варильна поверхня, також є посудомийна машина додатково. І повертаючись до того, що ми при розробці дизайнів використовуємо кожен квадратний сантиметр нашу площу нашої квартири, тобто тут ще зробили нішу ліжку з обов'язковими шафами для того, щоб зберігати якісь дрібні речі. І це, до речі, така нова наша історія, яка дуже, думаю, сподобається нашим орендарям і, відповідно, буде відображатися на дохідності наших квартир. Завдяки комплексному і системному підходу до виконання робіт і роботи з постачальниками ми маємо можливість виконувати ремонтні роботи в короткі терміни, а це означає, що наш інвестор може отримати якомога швидше вже пасивний прибуток від готової квартири. Ми настільки впевнені в якості виконання наших робіт, що наш генеральний підрядник по ремонтам дає цілий рік гарантії на ремонтні роботи, якщо ви замовляєте його у нас.
чотириста п'ятдесят сервіс є однією з компаній чотириста п'ятдесят GROUP і бере на себе повністю управління нерухомістю. Наразі у нас в управлінні сто вісімнадцять квартир, і до кінця двадцять п'ятого року ми плануємо взяти в управління ще сімдесят. Наразі чотириста п'ятдесят сервіс бере на себе всі зобов'язання по відношенню до апартаментів, від прийняття квартир після ремонту і до закриття договору з орендарем.
А саме це фінансова звітність, документообіг, отримання договірної частини, пошуки орендарів та ведення їх протягом їхнього проживання в колівінгу. Основною відмінністю чотириста п'ятдесят сервіс від інших управляючих компаній є те, що чотириста п'ятдесят сервіс створює ком'юніті всередині будинку. Основне – це івенти, які ми проводимо. Вони бувають як благодійні, так і ні. Наприклад, ми виготовлювали окопні свічки для нашої армії, проводили арт-терапію. Також всередині будинку є ось ця от атмосфера ком'юніті між орендарями. Вони створюють власні проекти, організовують різні стартапи і допомагають також армії.
Це був огляд нашого проєкту Мі шість. Будинок знаходиться вже на фінальній стадії реалізації і скоро буде його запуск. Тож, якщо вам сподобалася концепція проєктів компанії чотириста п'ятдесят GROUP, шукайте посилання під цим відео, вивчайте інші пропозиції і інвестуємо разом в Україну.